Колекція Золочівського замку включає в себе і скульптуру, яку можна побачити у дворі і палацах замку. В інтер'єрах Великого палацу ми маємо роботу львівського скульптора вірменського походження кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Тадея Баронча. Тадей Баронч навчався у кращих мистецьких школах і скульптурних майстернях Європи, а в кінці сімдесятих років дев'ятнадцятого століття він повернувся до Львова і при готелі «Континенталь», що на теперішній площі Соборній, заснував власну майстерню. Він працював легко і багато, і найбільша кількість його робіт залишилась саме у Львові. Нерідко, проходячи львівськими вулицями, ми навіть не здогадуємося, скільки робіт цього майстра є над нашими головами. На театрі опери та балету є його скульптура трагедії, статуї муз на, на театрі імені Марії Заньковецької і багато інших, а також ряд надгробків та пам'ятників на Личаківському цвинтарі. Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького зберігає майже п'ятдесят робіт майстра Тадея Баронча. Він використовував у своїх роботах глину, гіпс, бронзу і мармур, з яких виготовляв сповнені гнучкості і витонченості жіночі постаті. І найкраще з-під його різця виходили композиції під назвою «Поцілунок Амура». В житловому палаці Золочівського замку ми маємо один з варіантів цієї композиції – гіпсову модель Амура та Психеї. Сюжет про Амура та Психею митці черпали з легенди давньоримського поета Апулея. За легендою, Психея, царська донька, яка стала втіленням людської душі, славилась надзвичайною вродою. В неї закохався сам бог кохання Амур і, забравши її до свого палацу, приходив до неї тільки вночі, в повній темряві. І одного разу Психея запалила світильник. Капля гарячої олії впала на плече сплячого Амура, і він, розгнівавшись, зник. Психеї довелось пройти багато випробувань, щоб повернути свого коханого. Одного разу, за наказом богині Венери, матері Амура, їй прийшлось спуститись у підземне царство, щоб принести скриньку краси. Венера суворо заборонила заглядати у посудину, однак цікавість перемогла, і коли Психея відкрила кришку, її охопив чарівний сон. До життя її повернув лише поцілунок Амура. І ось тут у скульптурі ми бачимо, як всією постаттю Психея тягнеться назустріч Амурові, який спускається з небес, щоб поцілунком розбудити її. Історії кохання здавна надихали митців на творчість.
Тут ми бачимо картину невідомого художника «Амур зі скрипкою». Як і кохання, музика вічна, і кохання надихає людей на створення музики. В зображеннях амурчиків, Амура та Психеї митці втілюють вічне прагнення людської душі до прекрасного, оспівують жіночу красу та вічне кохання.